Софія завжди мріяла про власний будинок. Старий особняк на краю міста виглядав ідеально, він був просторим, мав високу стелю та великі вікна, що впускали багато світла. Але головне, він був дешевим. Занадто дешевим. Власник продав його майже задарма, лише раз сказавши: якщо почуєте шепіт уночі, не відповідайте. Софія посміялася, прийнявши це за старечі забобони. У перші дні все було чудово. Вона розставила меблі, прикрасила кімнати квітами та картинами. Однак у першу ж ніч їй здалося, що вона чує голоси. Це був не вітер, не стара деревина, що тріщала. Це був тихий, майже нерозбірливий шепіт, що лунав зі стін. Софія, вона завмерла. Здалося. Вітер, але щоночі голоси ставали виразнішими. Вони не благали і не кричали, вони просто говорили. Про неї, про її минуле, її таємниці. Речі, які не знав ніхто. Якось Софія не витримала і прошепотіла у відповідь: «Хто тут?» В ту ж мить будинок здригнувся. Всі вікна одночасно відкрилися, вітер завив у коридорах. Стало холодно, мов у могилі. Наступного ранку вона помітила щось дивне. На стіні у вітальні проступило слово, ніби написане зсередини шпалер: «Ти наша». Вона зірвала шпалери. Під ними чорна, потріскана поверхня, наче обвуглена плоть. Імена, дати. Сотні. Люди, які колись тут жили і зникли. Вона кинулася до виходу, але двері зачинилися самі. Вікна більше не пропускали світло, а в коридорі вже чекало щось високе. Безлике. Вкрите старими, пожовклими шпалерами. Ти відповіла. Тепер ти з нами. І останнє, що почула Софія, був шепіт, що ставав голоснішим, шепіт, що більше не залишав її наодинці.